Всім привіт! Сьогодні я хочу показати один цікавий мод, який називається Ботанічний сад Маркарту. Як ви бачите, я знаходжусь біля Маркарту. Я його вже прикрасила новорічною ялинкою, поставила собі мод. Тепер у мене в кожному місті з'являються е, різдвяні ліхтарики, і в деяких містах будуть ось такі ялинки цікаві. Ну, все ж таки скоро Новий рік, треба вже щось таке новорічне ставити. Так ось, ось тут біля Маркарту з'являється ось такий новий прохід, новий міст і печерка. І ось там з'являється е, вхід у наш ботанічний сад. Я вам зараз його покажу. Як ви бачите, ми відразу з'являємось ось в такому от місці. Це якби ось такий карманний простір е, біля Маркарту тепер. Для тих, хто хоч раз був у Чорній межі, я думаю, знайомі будуть всі грибочки, тільки вони ось тут знаходяться, бачите, вони всі різнокольорові. Не одного кольору, як у чорній межі в основному, а різнокольорові. Ну і, звісно ж, це от мінерал, тут його теж багацько. Тут в робітниках в основному звірораси, такі як каджити і аргоніани, а сторож в охороні тут ельфи, он люди. У мене вони майже всі з чорним обличчям, тому що якийсь мод це викликає, який я не можу зрозуміти. Ось дивіться, який гарний краєвид тут. Дуже гарно виглядає. Ось тут відразу на вході нас зустрічає ось такий городик, як ви бачите. Тут дуже багато різних квітів, грибочків, до речі, нових квітів, грибочків. Зараз вам покажу, я деякі зібрала. Ось дивіться, це якраз нові, ось вони. Це звідси. Вони якби схожі на звичайні, але все ж вони відрізняються, тому що, дивіться, це нові рослиночки. І насчет які них властивості я не можу сказати, не знаю, я ще їх не пробувала, я тільки кілька штук зібрала. Думаю, все можна перевірити самі, подивитися. Ось тут мені сподобалася ось ця от арочка, дивіться, якщо її прикрасити отак от квітами по кругу, то я думаю, що ця арочка цілком могла б стати такою весільною, гарною арочкою. Як думаєте?
Е, цілком, дивіться, е, тут багато е, таких от е, входів, сходів. Е, ось з цієї сторони тут стоять дві палатки і для охорони. Тут тільки охорона, як ви бачите. Також тут є цікавий е, такий момент. Тут дуже багато коренів нірну. Я деякі позбирала, тому що їхній звук мене просто е, роздражав трохи. І кілька штук я не знайшла, вони десь в текстурах. Вони дзищать, е, їх чути, але де вони знаходяться, я так не змогла знайти. Десь вони або під, під скалою, десь в текстурах спрятані, не знаю. Я не знайшла. Ось тут такий куточок ще, де можна посидіти, відпочити. І ось тут знаходяться ручні коруси. Дивіться. Вони не агресивні, до них спокійно можна підходити. Ось вони бігають, ці два коруси. І тут можна збирати їхні яйця. Тут тут світні гриби. Тут вони, до речі, всі одного виду. Вони різнокольорові, але я подумала, що вони також різні, але ні. Це лише один вид е, світних грибів. Мабуть, автор вирішив, що ось цих от різних цілком достатньо. Тут також багато метеликів, дуже багато різних комах, типу світлячків. Літають вони і вдень, і вночі, і тут можна посидіти, позбирати багато. Для алхіміків, я думаю, тут прям цілий рай, не знаю. Дуже багато нових рослин, нових комах, чи взагалі комах дуже багато. І також тут можна яйця позбирати. Десь тут гнізда були курячі. Ось тут знаходяться крафтові станції. Як ви бачите, ось вона кузня, пентаграма душ, алхімічний стіл, ось ця каджитка. Вона може, вона продає зброю, броню і метали. Тобто нею можна щось купити і спокійно собі тут щось скрафтити. І також її продати, те, що у вас зайве. Тут багато ось таких от статуй у вигляді двемерських механізмів, павучки, сфери і всі е, автоматон, не пам'ятаю, як називається. Ось такі от цікаві Клумбочки. Тут можна спокійно забігати наверх, подивитися. Не всюди, звісно, запригнеш, але якщо у вас е, хороша пригучість, то ви далеко зможете позапригувати. Звісно. Е, ось тут на місту, на місточку у мене сидить ще одна каджитка. Я не знаю, чи вона тут на постійно сидить, чи тільки у мене тут зараз сидить. От у неї можна купити книги заклять. А чуєте, десь тут корнірно. Я його не знайшла. Я тут обігла навкруги, під водою лазила, тобто під мостом, але не знайшла його. Не знаю, де він. Так от, ось неї можна купити книги заклять, камені душ і, здається, посохи у неї були. Тобто, от якраз е, для зачарування дуже добре підходить. Ось так ви бачите. Знову прийшли обратно назад. Ось там от в, з цього боку я собі оборудувала свій е, власний табір. Тому що мені тут сподобалось, тут дійсно цікаво. Я вирішила зробити тут собі одну із баз, куди можна приходити, посидіти, там поспати. Ось як ви бачите, моя палаточка і моя якраз отут було вільне місце, нічого не було. Я собі зробила свою ставку. Ось у мене отак от, як ви бачите, текстури зникають. Я не знаю, чим це визвано, чи це в самому моді так зникає, чи це тому, що у мене стоїть мод на зменшення текстури і замилювання вдалині, щоб зменшити, щоб збільшити еф пі ес і зменшити якби тяжкість модів. Тому ось так, бачите, в мене пливуть текстури ось там вдалині, якщо дивитися. Я сподіваюся, що у вас такого не буде, але ось у мене як є. Ну, загалом, мод дійсно цікавий, гарний. Е, сюди можна приходити, е, як просто жити тут, наприклад. Тож тут, е, ви бачили, там стояли скрині на крафтових станціях, вони пусті, і ви можете спокійно користуватися, зберігати там речі е, вільно. Тут можна е, позбирати от якраз рослини, вони відновлюються, звісно ж. Е, тобто, як одна із баз, я думаю, ця, е, цей сад цілком підходить. І просто для того, щоб прогулятися, тут посидіти вдень або ввечері, тут дуже гарно ввечері.
тому що починають літати світлячки і нічні метелики. І заодно, не знаю, хто тут, але хтось тут дзищить, як, як цикади в нашому світі ввечері, для тих, хто знає, як ввечері цикади цокотять. Так ось тут теж точно так же ввечері дуже гарно і цікаво це, вони цокотять, якось додають такої спокою і романтичності, напевно, не знаю. Для тих, хто бігає, наприклад, своїм компаньйоном, дружиною, чоловіком, тут взагалі буде дуже цікаво знаходитися, я думаю, тому що ввечері тут дуже романтично виглядає. Загалом ось на цьому все. Всім дякую. До побачення.